Триває ранок надії, друзі, і вже готові говорити на тему, яку анонсували. Насправді дуже цікава тема, бо е, от особисто, Ваня, розкажу тобі перед історію. Е, читала якось вірш, не пам'ятаю, де він записано в Біблії, на жаль, що Бог каже, і поведу її в пустелю, і буду там до неї говорити.
Угу.
До свого народу, який поведу в пустелю, буду до нього говорити. І я просто в якийсь момент прозріла. Бог веде в пустелю народ, щоб до, до нього говорити. Невже не в пустелі не чути? Ну, знаєш, якісь такі роздуми.
Угу.
Тому сьогодні у нас тема так і зазначена. Чому Бог обирає для людини пустелю? Е, чи це на користь людині? Чи, чи це навпаки людина на себе кличе цю біду, так, коли трапляється пустеля в її житті? Що таке пустеля? Це, це може бути якесь випробування, це може бути горе в житті людини, це можуть бути складні обставини, те, що ми точно не чекали, те, що несе дискомфорт, так? Тому що в пустелі немає того всього, до чого ми звикли, наприклад. Це максимально не ті умови, які хочеться проживати. Тому сьогодні будемо розбирати це з духовної точки зору. З нами на зв'язку Тарас Гладкий, священнослужитель. Тарасе, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаємо тебе, дякуємо, що ти долучився до нашого зв'язку, що можемо разом зараз поспілкуватися. Ось і, власне, як ми вже анонсували, для наших глядачів будемо говорити про випробування, про пустелю, яка є. Ось і, власне, є такий міф, кажуть, що після хрещення, якщо людина от вступає в завіт, в завіт з Богом, то все, твоє життя просто таке шикарне, прекрасне, ніяких проблем, адже ти тепер живеш з Богом, і благословіння просто мають литися, ну, безперервно, хоча є інші реалії. Хтось каже, ні, дивіться, є Ісус, який прийняв хрещення, був поведений у пустиню для випробувань. І дійсно не завжди все так гладко, коли людина е, заключає завіт з Богом. От е, де правда, де істина і чому все-таки не так, як міф цей говорить, на твою думку?
Е, можливо, що у когось дійсно і добре все після хрещення. Наприклад, в мене все після хрещення було тільки, тільки добре <laughs> і позитивно. Е, я багато чув таких досвідів, коли в житті людини були проблеми до хрещення, але тільки людина прийняла хрещення, відразу в неї якби ці проблеми вирішувалися. Тому тут якби в когось так, а в когось інакше. Тут, напевно, залежить, чому це, е, ну, що обов'язково будуть благословіння після хрещення. Чому це міф? Тому що це щось подібне, як з лелекою. Якщо людина все життя бачить білу лелеку, то вона буде всім розповідати, що лелеки білі. До того часу, доки вона не зустріне чорну лелеку.
Е, тому, допоки людина не бачила іншого прикладу, що після хрещення починалися проблеми, вона всім розповідає, що от тебе Бог благословить, обов'язково після хрещення все буде класно, ті-, ти тільки от прийми хрещення.
Мгм. Мгм.
Тому що там в неї було або в її друзів так було.
Угу.
Але дійсно в Біблії є лише одна, цікаво, що в Біблії лише одна історія, де нам розповідається, що з людиною було після хрещення. Так, і це от історія Ісуса Христа, що дійсно після хрещення відразу на сорок днів в пустиню, де зовсім не світло, де спокуси від диявола, де голод, де спека, де було тяжко.
Мгм.
Тому когось Бог веде так, вирішує всі проблеми, а когось інакше починаються ці проблеми.
Мгм. Тарасе, от як на твою думку, чому Бог дозволяє людям потрапляти в складні ситуації? Що він хоче, можливо, цим сказати? Тому що, читаючи Біблію, інколи ми бачимо, що Бог дає обітниці, що я тебе захищу від цього, я буду з тобою, ти будеш благословенний, якщо ти будеш слідувати моїм постановам, моєму слову. Але бачимо, що життя по-різному складається у різних християн, які можуть бути однаково духовними, однаково мати е, такі ж пріоритети духовні. Чому Бог допускає складні ситуації в житті?
Угу, дякую за питання. Ну, іноді в складні ситуації ми потрапляємо е, по своїй немудрості, і Бог нас не планував там нічому навчати. А, а іноді дійсно Бог веде через складні ситуації. От, наприклад, життя Йосипа, мені цікаві його слова після того, як вже там багато років пройшло, він був там в ямі спочатку побував, його брати кинули, потім він був в домі Потіфара, де його там підставили, і потім він потрапив в в'язницю. Був рабом, був в в'язниці, а потім вже став прем'єр-міністром Єгипту. І ось коли в кінці вже там брати прийшли, він з ними помирився, то ось що він каже братам своїм. Це Буття, сорок п'ятий розділ, з п'ятого вірша. «Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду на землі, і залишилось ще п'ять років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож послав мене Бог перед вами, щоб залишився наш останок на землі, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це він зробив мене, наче батьком фараонові й управителем над усім його домом». Отже, Йосип е, зрозумів свою складну ситуацію, чому в нього була така пустиня довга на багато років, зрозумів це через багато років перебування в Єгипті. Що він зрозумів, що саме для цього моменту Бог мене ось провів через все це, щоб я був тут і був зараз управителем і допоміг спастися своєму народові від голоду. Тому, можливо, деякі, на деякі питання ми знаємо відповідь набагато пізніше, а можливо, взагалі на небі, чому Бог вів нас таким складним шляхом.
Угу.
А, Тому, а іноді ми зрозуміємо відразу, чому Бог веде. Нам треба задавати питання: Боже, не чому це зі мною, а для чого? Чому ти хочеш мене навчити зараз?
Знаєш, виникає таке питання тоді, коли ми згадуємо, звичайно, що історію Йосипа, історію ізраїльського народу, вже будучи зараз, бачучи там весь шлях, нам логічно, так, чому те чи інше траплялося, чому ізраїльський народ потрапляв в полон, і зрештою, там, чому Даниїл так, був кинутий до левичих ям. Тобто от багато таких ситуацій стають зрозумілим. Але сьогодні інколи, коли я особисто проходжу якусь свою пустелю, деколи в ній важко побачити Бога і його провидіння. От які поради можуть бути для людей, які зараз проходять складний час, запитують, чому я, Боже, для чого? Можливо, потім не зрозуміють, так? Але інколи, будучи от у, в епіцентрі, дуже важко сфокусуватися і побачити це.
Мгм. Ну так, звичайно, тяжко побачити. Тут, напевно, найважливіше відіграє роль це стосунки з Богом, які були, ну, до пустелі. Якщо цих стосунків не було з Богом, то буде дуже тяжко, тому що людина не навчилася спілкуватися з Богом, розуміти його, не навчилася чути його голос і розуміти щось, ці обставини, там, що Бог хоче показати. Якщо немає цього досвіду з Богом, цього спілкування, то буде дуже тяжко в пустелі. Тому нам треба мати цей досвід з Богом, щоб ці пустелі проходити.
Тобто, дякую, Тарас. Тобто, е, заключа... щоб, так би мовити, завершити, власне, цей блок питання, е, підсумувати, то Бог для нас влаштовує ці випробування, тобто і це Він нас веде там в цю постелю і так далі, чи все-таки Він просто дозволяє статися, не знаю, якимось, можливо, рішенням, які були прийняті до цього, і Бог допускає це, все-таки, на твою думку?
Ну, є в Біблії, можливо, пам'ятаєте, це в Ефесян написано, що наша боротьба не проти плоті і тіла, а наша боротьба проти там світоправителів, духів темряви, проти диявола і таке інше.
Так.
Тому багато складних ситуацій нам дійсно створює диявол. Ми повинні розуміти, що поза нашим видимим світом, який ми бачимо, є ще невидимий світ боротьби між злими силами і Богом.
Угу.
І ці злі сили дійсно хочуть наше життя зробити якнайскладнішим, відвести нас від Бога, зробити нам труднощі, складнощі, всяких проблем багато. Це перше. А друге, це дійсно Бог часто використовує складні ситуації, допускає їх в нашому житті, тому що для якогось виховного процесу або нам щось відкрити. Наприклад, пам'ятаєте, Аврааму, Бог каже Аврааму, принеси свого сина в жертву Ісака, свого єдиного. Нічого собі, це дуже складна ситуація, ну складнішою уявити тяжко.
І що Бог хотів цим сказати Аврааму? Бог, це не був якийсь виховний процес, але Бог таким чином потім замість Ісака померла ягня, і Бог таким чином Аврааму показав взагалі план спасіння, як він буде діяти в житті людей, як він буде спасати людину, що прийде колись Месія Ісус Христос, і ось так само, як це ягня померло замість його сина, Ісус помре за весь світ. Тому, можливо, Бог щось хоче показати, там, відкрити якусь нам більшу істину через труднощі, а можливо, просто виховний процес, щоб нас удосконалити, зробити кращими, як це було з ізраїльським народом, який Бог вів в пустиню, навчаючи їх, там, даючи їм свої закони.
Дякую. Тобто ми бачимо, що Бог, він все одно контролює, правильно? Тобто немає написано десь в одній книзі читав, якщо ми довіряємо своє, своє життя Богу, немає такої ситуації, яку б Господь не передбачив. Але дійсно, як ти кажеш,
Сто відсотків. Ісус сказав, що навіть волосина кожна порахована на нашій голові і не впаде без його відома.
так.
От цікаво, е, якось підсумовуючи історії, які е, ми зараз проговорили, біблійні, біблійні приклади, так, е, чого саме зазвичай Бог хотів навчити людину в пустелі? І от перед нашою розмовою я згадала вірш, і, до речі, його знайшла, він записаний в Осії, в другому розділі чотирнадцятий вірш. Так ось, заманю її в пустелю до себе і буду її, до її серця промовляти. Що Бог сам своєю волею так веде до пустелі, щоб там говорити до людини.
Угу.
От чи можемо ми простежити якусь закономірність?
Що в таких обставинах
Що в таких обставинах Господь хоче навчити людину, чи що хоче сказати?
відкрити?
Так.
Ну, якщо подивитися на Біблію, то дійсно всі ті історії з пустелями пов'язані з якимись такими епохальними подіями, чогось, щось дуже важливе було. От Ісуса теж не просто там диявол веде його в пустелю, а написано, Дух Святий повів його в пустелю.
Так.
Це була його підготовка до служіння свого месіанського. Коли ізраїльтяни це був, і ходили в пустелю, це була їхня підготовка до входу в обітовану землю. І написано в Біблії дуже часто, коли що Ісус віддалявся в пустині місця і там наодинці молився з Богом. Там він знаходив свою силу для того, щоб служити далі. Тому дійсно Бог в пустині, коли ми в пустині, потрібно зрозуміти, що Бог готує нас для чогось дуже важливого. Що це, можливо, якась, ну, реформація нашого життя. Саме тут в пустині ми знаходимо найкраще Бога, най-, найближче стаємо до Нього. Дуже часто самі тяжкі, самі кращі можливості запаковані в самі тяжкі проблеми. Дуже часто можливості запаковані в тяжкі проблеми. І саме часто ми знаходимо силу в своїй болі.
І Бог ось веде через цю пустиню, щоб ми там знайшли силу, тому що коли все добре, ми не дуже сильно шукаємо Бога, правда?
Угу.
А коли Бог веде через пустиню, ми дуже шука-, починаємо шукати Його. І наші молитви стають якимись палкішими, щирішими. Наш пошук Бога стає більш таким потужним, сильним, тому що ми розуміємо, зараз, як ніколи, нам потрібен Бог. І ось це нас зближає з Ним.
А як, е, або що може нам допомогти не втратити віру в таких моментах? Тому що, дійсно, коли ти дивишся вже на той пройдений шлях, який був, ну, в ізраїльського народу, там, чи в Давида, коли він багато часу проводив на полі, чи Мойсей, коли там, да, сорок років пас овечок. Це також якась собі така пустиня, я би сказав, абстрагування, так, від якогось цього такого шумного світу. Чи Іван Хреститель, який йшов в пустиню. Здається, дійсно, як ти сказав, це такі непрості моменти. Як все-таки, от, де взяти ту силу, щоб подивитися на те дійсно, як на можливості великого благословення, які на тебе чекають, або які Бог через тебе хоче зробити, а не розчаруватися і сказати, от я тут один залишений, я один в полі.
Угу.
Що, що, що може допомогти?
Ну, дійсно, це знову ж таки приходимо до того, що найважливіше – це мати стосунки з Богом. Бо якщо їх не було, якщо ти не будував ці стосунки, не читав Біблію, то нічого буде Богу тобі нагадувати. Якщо вже є, читав Біблію до цього, то Дух Святий буде нагадувати якісь обітниці, ти будеш на них опиратися. Наприклад, обітниці з Ісаї, де Бог каже, що сказав був Сіон, Бог залишив мене. Але якщо навіть Бог відповідає, але якщо навіть жінка залишить своє грудне немовля, то я ніколи не залишу тебе. Ось ці обітниці з Біблії, вони повинні в такі часи нас підтримувати. Ми повинні звертатися до Біблії і до молитви. Ми розуміємо, що Бог ніколи не залишить нас. Він з нами навіть в темряві, навіть в пустині.
Дуже дякую. Ми не залишені, да? Як казав Давид, каже, куди я втечу від твого духа, так? <laughs> Чи піду в землю, чи піду на небо, чи піду хоч на край.
Так.
Він каже, ти завжди мене огортаєш. А, чи можливо, або як бути готовим до таких складних випробувань? Е, з однієї відповіді, з одного моменту, так, ти сказав, що сьогодні потрібно до цього бути, так? До цього моменту вже мати стосунки з Богом, а, щоб бути готовим зустріти цей момент. Що би ти побажав сьогодні людям, які проходять цю пустелю, які, можливо, знаходяться в епіцентрі якоїсь пустоти, незрозумілості, непочутості Бога? Ось, як священнослужитель, що ми можемо сьогодні таким людям сказати?
Я, до речі, помітив, пам'ятаю, коли читав таку книжку «Куриний бульйон для душі». І там розповідались історії про людей, які знайшли своє покликання. І дуже часто, ну майже кожна історія, це було про те, люди знаходили своє покликання в своїй болі. Коли вони щось пережили дуже тяжке, там, втрату чи своїх якихось близьких, чи ще якесь горе пережили, чи якусь хворобу дуже сильну. І вони саме в цьому знаходили своє призначення. Наприклад, там людина хворіла на якусь тяжку хворобу, там раком, вона це переборола, вона почала тепер все своє життя посвятила боротьбі з раком. Або людина була, хворіла від алкоголізму, і це була тяжка, там тяжко виходила з цього. Вона посвятила все своє життя служіння ось людям з цією залежністю. Тому подумайте, можливо, Бог веде вас зараз через цю пустелю, через саме ці проблеми. Можливо, потім ви, пройшовши ці проблеми, випробування, зможете допомагати людям краще, бо ви будете краще розуміти людей. Дуже часто самі мудрі люди – це якраз такі люди, які пройшли якісь випробування, а не ті, які були десь там на Балі за татові гроші і пили там банановий сік. І тепер розказують десь там в Ютубі, як жити.
Угу.
Тому це нас загартовує. Коли проходите через цю пустелю, завжди пам'ятайте саме головне. Бог нікуди не зник. Він всюди сущий. І він пообіцяв в Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять, він сказав, що там ідіть, проповідуйте. І далі в кінці були слова такі, що оце я з вами по всі дні аж до кінця віку. Бог з нами в темряві, скрізь. Де ми не були, якщо ми будемо шукати Його, обов'язково знайдемо. Ви не одні, оце треба пам'ятати.
Дякуємо, Тарас.
Ви не одні.
Спасибі. Дійсно, ми не одні. Я з вами повсякчас. Це дійсно слова надії і підтримки а, для кожного з нас. Тарасе, бажаємо також і тобі благословень, твоїй сім'ї, мати цю непохитну віру в цей непростий час, через який проходить наша країна. Тобі благословень. Ось, знаємо, що буде ще одна не менш цікава розмова з тобою.
Дякую.
Ось тому до зв'язку.
До зв'язку з Богом.
З Богом. Дорогі друзі, Тарас Гладкий, священнослужитель, був з нами на зв'язку і, власне, говорили дійсно про пустелю. Тема доволі така, знаєте, широка, як і сама пустеля, можна багато ще говорити з різних аспектів. Ось, але пам'ятаємо з розмови те, що ми не одні, ми не залишені, друзі. Бог пам'ятає, Бог знає, через що ми проходимо і готовий відкриватися нам. І як було сказано, да, що в людей, яких були такі моменти випробування, це був навіть початок чогось більшого і великого в їхньому житті. Тому нехай це буде і в вашому житті, як сказав Йосип, все, що було тоді, Бог використав на благо.